Чернівчани продовжують висловлювати відкриту позицію проти окупації східних областей. Так, біля Сбербанку Росії на центральній площі активісти розкидали криваві гроші. Невеличкий перформанс влаштували двоє молодих активістів, адже їм не зрозуміло, як банк країни, яка веде проти нас війну, спокійно працює та заробляє гроші в нашій державі. Відтак, кожен українець, який користується послугами цієї установи, фактично фінансує тероризм на сході нашої держави.
Це дійсно парадокс. Це все одно, щоб банки фашистської Німеччини функціонували під час блокади Сталінграду.
Хлопці обмазали штучні російські рублі кетчупом та розклали перед центральним відділенням Сбербанку. Акція мирна і проти персоналу установи активні молодики нічого не мають. Представник самого ж банку, в свою чергу, запевнив, фінанси його підрозділів до подій на Сході ніяк не причетні.
Була здійснена перевірка Національним банком України, нашого банку, повністю по всім операціям. Ніяких порушень Національний банк не знайшов в діяльності банку, які би свідчили про фінансування тероризму чи сепаратизму в Україні нашого банку.
Ставлення пересічних буковинців до подібних акцій неоднозначне. Дехто активістів повністю підтримував, мовляв, установи із російським капіталом у нас взагалі не має бути.
Цього банку вже давно мало би тут не бути. В Росії наших банків я не бачив і не чув.
Люди, які тримають, мають тут заощадження, мають у цьому банку кошти, вони фактично оплачують ті кулі, які стріляють у наших військових, у наших же братів, синів.
Дехто з перехожих навпаки вважав, що у такий спосіб вирішити конфлікт чи бодай якось вплинути на ситуацію в країні неможливо.
Это только вносит раздор дальше, в этом нету смысла никакого.
Это ни к чему. Это просто хулиганство какое-то.
Наразі у Чернівцях діє два відділення Сбербанку Росії, у яких працює близько двадцяти буковинців.